Я українець. Я українець. Я українець. Чуєте, люди? Я гордо кричу. Я син вишиванки. Я внук хлібороба. Я правнук славетної козацької січі. Хай світ весь почує, що дух наш незламний, що мужності в жилах сповна. Коли хтось вам скаже, країна роздерта, нема там добра, не вірте нікому. Я син не тієї країни, що в горі неправді зроста. Я зерно родючої ниви, яку не здолає війна. Ти чуєш, всесвітня громада? Наш дух не згаса. Героїв в країні багато. Славиться ними земля. Я українець і пишаюсь цим я.